Доброго дня. У нас в продажі з'явилися отакі грибки, такий бюджетний варіант, тому що наші вузли ми вже комплектуємо от різними грибками. Перед тим я показував, який грибок у нас є, який вставляється всередину, то така трубочка є і грибок. А то є на такі, на таких трьох ножках. Це якщо люди в нас брали перед тим трубки, ми трошки інакшою конфігурацією варили. Ми посередині варили і, і чотири були збоку. Тепер ми от іменно так, таку конфігурацію даємо. Тому для людей от ми зробили, ми спеціально зробили отакі грибки. Тобто цей грибок, він нормально сюди заходить, він закриває повністю варіанти, ті трубки. І коли ви ставите зверху царгу, оту коротку, воно от сюди, флегма падає, вона стікає з боків і повністю вся виходить в відбір. Це коли ви переганяєте брагу на спирт сирець. От іменно той е, грибок використовується для таких цілей. Е, зверніть на це увагу і можете заказувати, вони вже є на сайті.